Кошти Сергія Ярославовича Рудика, які прошлий рік в кінці року було виділено, там, по-моєму, десять і три мільйона гривень було виділено спеціально для поліпшення криш, шкіл, там на вікна, на асфальтування доріг. Да, дійсно, це було так. Деякі об'єкти були зроблені не дуже кваліфіковано, тому що, ви самі розумієте, це кінець року, осінь, начало зими, холод, дощі, опять же, погода не була сприятлива для того, щоб щось робити. Ну, це не місцевого бюджету кошти, які прийшли з держави, які ми просили. І відправити їх в кінці року назад, ну, це якось було б для міста не плюс. І для керівників вже ми прийшли, будемо говорити, в тій каденції вже керували ми, тому що Березань Ярослав Григорович вже був, перейшов на іншу роботу, прийшов, приступив другий, і наша команда приступила до управління містом. Було прийнято рішення кошти використовувати для блага міста, для покриття криш, будівель і благоустрою наших шкіл і дитсадків. Ну, на даному етапі, да, в нас були там проблеми, десь зараз сильно там звучить в останньому номері, я не пам'ятаю, там «Народний контроль», по-моєму, газета прозвучала, що Федоренко використав сто тисяч коштів бюджетних. То я хочу сказати для смілян, що це не наші бюджетні кошти, це кошти, які були виділені з державного бюджету, так званих рудикових грошей. І я скажу, що Сергій Ярославович не байдуже відноситься до тих коштів, які він нас направив. Він лічно сам перевіряє кожний об'єкт, на який були виділені кошти, приїжджає, обходить зі мною, з керівниками житлових підприємств. І навіть на останній раз, коли він був, він сказав: Віктор Анатолійович, ми всі до кінця з вами проїдемо, подивимося і відчитаємося перед людьми, куди і як, з якої якості було виконані роботи і куди потрачені кошти. Так що вірить в цьому, що там пишуть не дуже неякісні такі, будемо говорити, брошурки, ну це теж неправильно і треба якби людям дивитися, бо не всю правду завжди пишуть, розумієте? От, так що ще раз хочу сказати, що то не місцеві бюджети кошти, а були кошти. І нам тоді, тій же владі, і тоді ще був за головою Цепко Олексій Олександрович, він лічно підтвердив, що треба було підписати ті документи, а зараз оказується, що брат проти брата, якоби, бо це трошки неприємно, що така обстановка в нас у Смілі є, ну що робити?